Вітаю, розглянемо прогноз на 15 серпня. Старо Ворони, перед нами карта Трійка мечів. На ній ми бачимо, що ворон проводжає поглядом відлітаючого партнера, а пронизана трьома мечами серце уявляє проблему, що призвела до розставання. Рідні мої, сьогодні ці страждання неминучі, але вони пропонують нам життєві уроки. Деякі з нас отримують погані звістки, зіткнуться з неприємними чутками, які можуть вас розтривожити. Дорогі друзі, вирішує робочі питання, необхідно вгальмувати свій запал, тому що все буде не так, як ви задумали. Щодо особистих стосунків, ну тут найімовірніше настав час дізнатися справжню правду, якою би гіркою вона не була. Карта не говорить про розрив, ні, но майбутнє буде тільки формальне. Сьогодні спостерігаються не тільки психологічні, емоційні травми, але і на фізичному плані. Це можуть бути поранення, серцеві напади, хірургічні операції та інше. Рідні мої, протягом дня намагайтеся не викликати вогонь на себе, не конфліктуйте, не наривайтеся, будьте обережні. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.